Біжить лисиця полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз із води на камінь і клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисиця, з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався рак і каже.
Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були.
А лисиця тоді йому: Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив, але й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе.
Може, колись і те правдою було, то тепер брехньою стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо наввипередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжимо до тієї осички, що стоїть на узліссі.
Як так, то й так, каже лисиця. Повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за хвіст лисиці, підібгав усі 8 своїх ніг і гукнув.
Но!
От лисиця й подалася вподовж поля, добігає до осики, повернулася, щоб подивитися, а де той рак чимчикує, аж чує позад себе.
Та й забарилася ти, лисице, я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш.
Дуже здивувалася лисиця, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більше не глузувала з рака.